Мої вітання, друзі. Сьогодні у нас на ремонті електронний годинник китайський, марка його CX-2159. І вони не вмикаються. Блок живлення, як ви бачите, тут трансформаторний, на ньому написано, що він видає 9 вольт змінного струму. Давайте перевіримо його первинну обмотку трансформатора, тому що часто буває, що при перепаді згорає в нас первинна обмотка або термозапобіжник, який контролює нагрів трансформатора. Перевіряємо, як ви бачите, первинна обмотка у нас становить 1,8 кОм, тобто вона справна. Так, далі давайте виймемо роз'єм і спробуємо ввімкнути сам блок в мережу і подивимося на виході, що тут за напруга. Так, подали на нього напругу, стаємо тестером і на виході ми бачимо напругу в 12, так, контакт 12,5 вольт змінного струму. Добре, блок у нас справний, тобто проблема полягає десь в самому годиннику. Давайте спробуємо ввімкнути, поки у нас блок в мережі. І, як ви бачите, ніякої індикації немає на дисплеї, сегменти не засвічуються. Так, нічого не відбувається. Добре, значить, нам потрібно його розібрати. Знімаємо роз'єм живлення і відкручуємо 5 гвинтів. Відкрутили гвинти, далі розбираємо годинник. Так, у нас передня частинка відійшла і на нижній залишається плата. Так, гвинти не губимо. Що ми спостерігаємо? З цієї сторони ми бачимо лінійний стабілізатор 78.0 якийсь, батарейка для пам'яті, так, семисегментні індикатори, так, основний процесорний модуль. І давайте, мабуть, будемо щось заміряти. Ну, заміри будемо, мабуть, проводити, починаючи зі стабілізатора, що в ньому на вході, на виході. Подали напругу, стаємо тестером і міряємо на вході напругу. Бачимо напругу в 15 вольт постійного струму і на виході 6 вольт. А чому 6? Так, а ну-ка уважно зараз роздивимося. Можливо, тут, так, дійсно, тут 78,06. Тобто 6-вольтовий стабілізатор. Дивимося ще на конденсаторах, чи є у нас тут напруга. На цьому у нас є, де вона так десь пропадає, 5,4 вольта. І є ще один конденсатор, мабуть, на живлення самого процесорного модулю. І тут теж напруга є 5,5 вольт. А чому тоді не засвічується дисплей? Так, пошатаємо ось цей модуль, тому що трапляється так, що він з часом бува відпадає пайка. Але нічого, як ви бачите, не допомагає. Ладно, будемо давайте розбиратись далі. Відкручуємо 4 гвинти і знімаємо саму плату.
Так, зняли плату і уважно перед тим, як щось робити, її потрібно оглянути на предмет десь або не контакту, або ще чогось. Так, це у нас дріт заходить, змінна напруга живлення, це динамік, тут все в порядку. Уважно дивимося, ось тут місце пайки модуля основного, нібито все виглядає чітко. Так, добре, на платі є сліди невідмитого флюсу, ну, але це не є проблемою. Окислів ніяких немає, пайка нібито в нормі, ніяких дефектів я не спостерігаю. Так, ну добре. Мабуть, у вас є така ідея заміряти напругу на самій батарейці, що підживлює сам модуль, тобто пам'ять. Давайте ми так і зробимо, знімемо її звідсіля, натискаємо фіксатор і будемо заміряти на ній напругу. Стаємо тестером і, як ви бачите, напруга тут становить цілих 2 вольта. Тобто батарейка у нас висаджена в хлам, її потрібно замінити. Що ми зараз і зробимо. Тут встановлено, як ви бачите, 2032, да, мабуть. Так, і є в мене новенька, давайте заміряємо напругу на ній, і вона становить 3,3 вольта. Добре. Далі ми її ставимо на своє місце, фіксуємо і подаємо напругу. Тільки спочатку встромляємо роз'ємчик і вставляємо блок живлення в мережу. Як ви бачите, нічого не відбувається. Починаємо натискати на кнопки. Як тільки натиснув на кнопку Reset, у нас годинник завівся, динаміку з'явилася мелодія, програла. І, як ви бачите, годинник працює. Так, вам, мабуть, нічого не видно. Що ж ви мовчите? Давайте я, мабуть, зараз світло виключу. Так, вибір у нас працює, але при такому освітленні нічого не видно. Так, да, є у нас вибір, все, в принципі, нормально. Да, давайте я, мабуть, зніму. Вимкнув світло і бачимо, що індикація у нас добре відображається, все, вибір працює, кнопки теж працюють. Вибор, годинник, що там ще, ну, це потрібно далі розбиратися. Тобто бачимо, що результат є. Далі нам потрібно зібрати все на своє місце, тобто закріпити саму плату чотирма гвинтами. Ну і, звісно, зібрати. Проводи ми також укладуємо, щоб ніде нічого не передавилося. Плату я зафіксував, закрутив гвинти, накриваємо верхню кришку і також закручуємо 5 гвинтів. Все, годинник зібратий, і давайте будемо ще раз його перевіряти. Подаємо напругу. Як ви бачите, все у нас відображається чітко. Так, натискаємо на кнопки. Так, Є вибір у нас. Так, перше щось не натискається. Не натискається і вихід не працює. Так, у нас перша кнопка залягла. Зараз її треба розшевелити, бо, як ви бачите, не працює кнопка вихід. І отут десь перекіс. Так і є, да, дійсно. О, все, вона вже відлипла. Все, тепер натискаємо кнопку вихід. Як ви бачите, все у нас запрацювало, відображення є на дисплеї, всі сегменти яскраво світяться. Ну, далі ще поперевіряємо режими. Так, це вибір. Все тут працює, там працює. Так, що тут іще можна перевірити? Та, мабуть, більше нічого. Головне, що, як ви бачите, результат є. Така <laughs> незначна проблемка була, але вона вирішилася дуже легко. Тобто, якщо у вас так трапляється така біда, то в першу чергу дивіться, мабуть, батарейку, а там різні проблемки можуть бути, друзі. Все, в принципі, віддаю власнику, вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.